Доброго дня всім добрим людям. І так, ми сьогодні знаходимося на батьківщині споконвічних українців, а саме на адресі, за якою зареєстрована держава Україна. Це в Львівській області, Самбірський район, село Ясенка Стецева тепер сьогоднішнє, колись воно було село Ясіночка. Тут починалося дифузне право, тут починалися всі процеси на планеті Україна, як я кажу. І саме тут знаходиться батьківщина споконвічних українців. Дана хата є типовою хатою бойківської архітектури, яка говорить про те, у мене за спиною, що була кімната, це дві, видно, два вікна. Потім йшли двері, це були сіни, потім йшла комора, де складали там різні продукти. Потім йшла стодола і стайня. Далі ззаді стоянка така, там ззаді прибудова, не видно. Будівництво даної хати було завершено в 1892 році, 1892 році. І саме тут проживав знаменитий Михайло такий, який колись в Турції, в місті Турка, на мосту трошки бив тих, що називаються гендлярі. А бив за що? За те, що обдурили місцевий неписьменний люд, в шинках, який пропивав свої землі, свої капітали, бо іншого капіталу в них не було, як земля. І от вони таким чином видурювали в людей землю. Тут же її перепродували по два рази, що достеменно відомий факт на сьогоднішній день. І цей факт відомий тим, що був такий тут жив Оніфро, який продав Асафатові, верніше його батькові, продав землю, але не взяв бумаги. Тобто, так як людина була неписьменна, не взяла купчої, повірив на слово, називається. А потім прийшлось другий раз платити за ту ж саму землю. Назвалася ця земля урочище Ростічки. На сьогоднішній день воно знаходиться приватизовано, знаходиться в споконвічних власності споконвічних українців. Ну, це архаїка. Чому? Тому що якщо споконвічним українцям належить планета, то приватизовувати якийсь на ній клаптик там якогось урочища, я вважаю, що це смішно, недостойно споконвічних. І, в принципі, воно суперечить здоровому глузду, а здоровий глузд і право починалося саме звідси, з батьківщини споконвічних українців. Я тут побуду там десь тиждень, буду знімати ролики і при нагоді, якщо буде якийсь там інтернет або ще щось, постараюсь виставити в на канал YouTube «Дифузне право». Надіюсь, що будемо всі живі, здорові. Дякую всім за те, що підписники продовжують підписуватися, слухати мої скромні, як каже там один, очевидні речі, або те, що і так всім відомо, нібито, але воно викладено простою, доступною мовою і тому звучить набагато краще, ніж у всіх. Підписуйтесь на канал, дякую за увагу, будьте здорові, всього найкращого. Не забувайте критикувати, адже критика дозволяє нам вдосконалюватися.